三个大家都是有点烦的 Рози тут хранявавши сни. Горкая паля землі. Ні, уже не вамсняться атаки, ніуже не вамсняться, так і Ті, хто з этой війни не прижив на території України було зчинено проти людства та людяності воєнні злочини, злочини геноциду. Внаслідок чого Україні та українському народові було завдано величезних втрат. Знищено 700 міст. А наш земляк Микола Олексійович Кучеренко, відомий інженер-конструктор, один з творців танку Т-34, який мав величезну, величезний вплив на результат війни. Сьогодні ми стоїмо на священному місці. Де загинуло більше 500 воїнів, захищаючи нашу Батьківщину. не шкодуючи свого життя, здоров'я, молоді люди пішли на захист нашої батьківщини для того, щоб встановити коричневу чуму. Вічна їм пам'ять воїнам. Давайте ми з вами. Максимально зробимо все те для того, щоб ці лихіття, які нас постигали ці роки, не були на Україні. Дорогі ветерани, хотів би вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви зробили, і хотів би і вас особливо, і мешканців. Всієї України поздоровити з великим святом Днем Перемоги, нехай Господь береже вас від всілякого зла і всякої біди. Христос Христосу Христі, сміли, сміті, сміть побратим. Вже давно повернулись з війни ветерани до рідної хати, відродили державу вони. І навчили її захищати мехастичної операції на сході України. Стали поруч один з одним. Вчора било сонце і сонце збра. Що ж ти плачеш солдат? Посмотри же, солдат, ета юность твоя. Вилина мовчання. Розкажу, як мається в домі новім, мені колискову ангел співає. Не знаєш, матусю, і тут сумно буває. То є я, твій син. Пробач, що я пішов зі світу рано. Пробач! Слава героям! Слава! Ну, Это праздник очень дорог, потому как у меня все мои деды вот, участвовали, принимали участие именно непосредственно в боевых действиях. Вот мой прадед, дед Руся принимал непосредственное участие, дед Иван Акимович, который после войны еще в Маньчжурии довоевывал, то есть там война с Японией 46-48 года. Один в контрастационных лагерях дахау. Вот, как бы это все ну, история для меня и очень свято. Единственное, я хотел бы, чтобы этот праздник воспринимался так, как он на самом деле должен восприниматься и не скажался через призму так называемой деды воевали. Вот, потому что деды-то воевали, но вот этой истерии бы не хотелось наблюдать у себя в городе и вообще в Украине. Вот. Некоторые музыкальные сопровождения, которые были на официальной части возложения цветов на мемориале, неуместно ставить вот. именно во время, когда Украина борется со своей реально независимостью, с российской агрессией, вот. и когда действует закон о декоммунизации. И они ставят тут некоторые песни, которые ну, совсем не по формату, вот, и немножко не по себе. Вот как бы есть небольшое пожелание, чтобы люди просто сочувствовали и были реально в душе украинцами. И понимали, что э, украинцы очень немалую и, скажем так, очень наверное, -таки в отношении большую лепту внесли в победу э, с немецко-фашистскими э, оккупантами. Потому что на самом деле территория всей Украины была охвачена тогда огнем войны. Вот. И сейчас, по сути, история ну, не то чтобы как бы повторяется один в один, но Украина именно непосредственно сейчас борется за свою независимость.